Привіт, це інтернет-магазин EasyMac, а це Honor двісті. Не дуже популярний смартфон в Україні, але характеристики досить серйозні, і він точно заслуговує уваги. Процесор стоїть новенький Snapdragon вісім S Gen три. Потужний, сучасний, справиться з усім, від ігор до повсякденних задач. Оперативка дванадцять гіг. Уже нікого не здивуєш оперативкою дванадцять гіг, але деякі клієнти дивуються, що у нас є Samsung А п'ятдесят шість на дванадцять гіг оперативки. Але це історія про Honor. Камера в Honor двісті взагалі окрема історія. Основний п'ятдесятимегапіксельний Sony I M X дев'ятсот шість, ширик на дванадцять, портретник знову п'ятдесят, Sony I M X вісімсот п'ятдесят шість. Ну це казка. Дизайн мені не дуже зайшов, але я не буду радити в тому, в чому не розбираюсь. Комусь точно зайде. І ще наш інтернет-магазин easymac крапка com крапка ua продає найкращу версію з зарядкою в комплекті. В Європі, до речі, її взагалі не кладуть. Зарядка тройна, одразу вам кажу. З електронною сім-картою eSIM, а це означає, що це версія глобальна, нормальна прошивка без китайщини. Рекомендую до покупки. Телефон дуже-дуже крутий за свої гроші, порядка п'ятнадцять тисяч гривень, там чотирнадцять п'ятсот на двісті п'ятдесят шість, п'ятсот, п'ятсот дванадцять буде п'ятнадцять п'ятсот. І поки він є в наявності, встигне, забирай. Інтернет-магазин EasyMac. У нас найкраща версія, крута ціна. Дякую.